Всім привіт, друзі! Ми раді вас вітати на нашому YouTube-каналі Агромеханіка. Сьогодні мова піде про ось такого красунчика. Це квадроцикл вантажний від компанії Renegade, який має на борту двигун потужністю на 300 кубічних сантиметрів, а також він є, цей квадроцикл, самоскидом. Так, ну давайте трішечки детальніше про все. Двигун одноциліндровий, бензиновий, чотирьохтактний на 300 кубічних сантиметрів в даному квадроциклі. Багато хто говорить, що йому цього недостатньо, але я скажу, що йому цього більш ніж достатньо, і зараз трішечки пізніше поясню чому. В поєднанні з механічною коробкою передач на 5 ступенів, також присутній реверс окремо, тобто ми можемо вмикати задню швидкість. І саме зараз я хочу вам довести той факт, що 300 кубічних сантиметрів йому вдосталь. Чому? Тому що в нас присутній повишений та понижений ряд. Щоб ви розуміли, просто на пониженому ряді ми каталися пусті, так, але каталися самим щепленням. Тобто пускаю щеплення і він їде. Зараз я вам це продемонструю.
Ось таким чином він може їхати сам без ніяких абсолютно проблем.
Вантажопідйомність цього квадроцикла 800 кг. Не просто він везе 800 кг, а і підіймає гідравлікою. Гідравліка в нього знаходиться вся з цієї сторони. Тут гідронасос, він працює від електрики. Бачок розширювальний. Також попереду встановлена ось така лебідка. Лебідка витримує в 5-6 разів більшу вагу, ніж сам квадроцикл, тому з цим проблем ніяких абсолютно немає. Вона витягує більш ніж достатньо її. Колеса розміри передніх 22 8 0 0 10, а задні трішечки ширше, а саме 22 10 10. Повітряно-рідинне охолодження в даного квадроцикла. Тут у нас попереду сам радіатор і позаду в нього стоїть вентилятор, який вмикається не так, як в трициклах кнопкою, а тоді, коли йому потрібно. Тобто, як в машинах. Досягає температура пікової шкали, там, я не пам'ятаю точно, ну, близько там, 85 чи скільки там градусів. Вибачаюсь, не пам'ятаю, не підготувався. І вмикається вентилятор, коли йому потрібно охолоджувати систему. По іншу сторону у нас знаходиться помпа з патрубками, яка прокачує рідину. Ну і сам розширювальний бачок із охолоджувальною рідиною. Тут у нас виведена педалька гальмів, також передні гальма є біля газу. Платформа для якогось навісного, ну, в плані багажного. Фари, ну, фари звичайні, галогенні. Є присутня аварійка на даному квадроциклі, що зручно. Також ручничок. І, до речі, як на задні гальма, так і на передні. Гальма в нас барабанні як попереду, так і позаду, але відторможується просто неперевершено. Стає як вкопаний, з цим проблем взагалі ніяких немає. І дуже класно це те, що ці гальма прослугують вам дуже і дуже довго, тому що колодки в барабанних гальмах, вони більш стійкі і довготриваліші, ніж ті, які йдуть з дисковими гальмами. У нас ось така незалежна підвісочка передня, стійкі амортизатори, шарові, сайлентблоки, тяги, тобто все як в автомобіля, дуже схожа ходовка. Хтось каже, перевернутись можна на ньому. Можна. І на автомобілі можна, і на трициклі можна, і на мотоциклі можна. Тому, друзі, ну, якщо їздити чимось, то краще не в стовп. Знаєте, от якщо їздите, то їздите по дорозі, в стовпа їхати не потрібно. Це так, завуальована грамотейка, проснулась трохи, <laughs> вибачаюсь. Ну, але дійсно, ну, якщо ми беремо будь-якого квадроцикла, то потрібно розуміти, що Є такий момент, що його може кренити і можемо десь перехилитись, але ну, під будь-яку техніку потрібні відповідні навики. На тракторі свої, тут свої, в велосипеда свої. Все, з цим тему закрили. Тут знаходиться акумулятор, ось під таким щитком. Пластик, до речі, гнучкий, він, ну, його зламати важко, еластичний, класно. З цим дуже і дуже класно. Борти в нас відкидні з кузова повністю. Також вантажопідйомність ще залежить від ось цих ресор, які встановлені тут по 6 листків на кожну сторону, ну, позаду. З однієї сторони 6 і з іншої 6. Загалом 12 листків ресор. Ось такий в нас йде мост. Це задньоприводний. Є ще моделі з повним приводом. Про це буде окреме відео. Саме ця модель у нас з заднім приводом. Ось як ви бачите, гідроциліндр. Ну і зараз спробуємо його підняти. Підіймається він ось таким чином. Витискаємо цей запобіжник. Я зараз буду підіймати кузов на заглушеному двигуні, але краще робити це на заведеному, щоб не розряджати дуже сильно акумулятор. Так, повторююсь, запобіжник вижали. І тут, з цієї сторони, я просто вже на пам'ять знаю. Ось тут у нас кнопка підняти і опустити. Вмикаємо запалення і пробуємо. І супроводжується таким звуком, типу як заднього ходу. Ну, щоб всім було зрозуміло, що підіймається кузов, щоб там ніхто позаду не був. Це теж нормально. Так, ось такий у нас гідроциліндр. Уже тут більш детально можна все побачити. Також є додаткова опора. Навіщо вона, не знаю. Мабуть, як страховочний такий варіант. Так воно все це виглядає. Карданчик йде на редуктор, який входить в сам міст. Тому, друзі, ось така техніка крутецька. Якщо вам цікаво, і до речі, що саме головне, вартість на нього складає буквально на пару тисяч дорожче, ніж вартує трицикл на 300 кубів. І що там? Ну, в принципі, функціонал той же, але трицикл. Також самоскид. Тільки трицикл коштує 145 тисяч, а цей коштує 151 тисяча 750 гривень. Тому, друзі, ціна супер. Якщо вам цікаво, звертайтесь. Посилання на нього буде під цим відео. На сайті у нас номери телефонів, можна замовити. Гарантія 12 місяців, без проблем, безпечно, без ніяких завдатків. Тому, друзі, звертайтесь. Дякую вам за перегляд. Обов'язково поставте лайк під цим відео. Всім гарного та мирного дня.